Є така точка зору, що именно датчик хамбакер був розработаний для подавлення шума. Я вам клянусь усім, що в мене є, це неправда. Це неправда. Почему? Ну, вернее, даже це не то, що неправда, це полуправда. Вообще, изначально хамбакер, от таким виглядом, як ми його бачимо, це хамбакер, ну, правильної, правильної геометричної форми. У мене зауважень до нього немає ні по висоті катушок, ні по магніту, ні по чому. Ну, ми до цього вернемося пізніше. Можна було зробити катушку, а знизу ще одну катушку і між ними положити два магніта. Тоже було б два магніта, дві катушки, і вроде би шумоподавляючий ефект був би. Але чомусь хамбакер самий поширений, ми бачимо такої конструкції, як я держу, він найчастіше зустрічається. Чому так? Тому що в цей момент, коли працюють дві катушки послідовно, вони живляться двома різними полюсами магніта. Завдяки цьому возростають мілівольти. Ну, опір, звісно. Ну, опір це не, не важливо. Мілівольти качають. Якщо, наприклад, взяти датчик п'ятикілоомний, п'ять кілоом візьмемо саме мінімум. Якщо п'ять кілоом датчик і він сингл, і зробити чотирьохкілоомний хамбакер, хамбакер буде видавати більше мілівольт. Відповідно, він буде сильніший. Да, він буде погано звучати, да, він буде мати інший тембр, інший характер, але мілівольт з нього буде виходить більше. Так от, именно мілівольти определяють, якої громкості буде звукосниматель. Именно мілівольти. Ніяк не оми. Справа в тім, що в далекому дев'яносто дев'ятому році е, мій перший хамбакер, який я зробив в житті, мав опір один і два кілоома. одна ціла дві десятих кілоома. Так що ви думаєте, цей датчик в одна ціла дві десятих кілоома звучав потужніше, чим датчик п'ятикілоомний сингл, наприклад, Стратокастера. Я і порівнював із Стратокастером. Тобто мій хамбакер видавав більше мілівольт. За рахунок чого це все робилося, я казати не буду. Того що вся магія зникне. Ну, треба заморочитися, щоб це все діло зрозуміти. Тому я всі секрети, не то що секрети, всі фішки розказувати за один ролик не буду. Так от, що ми бачимо серед цього пафа? Це самий стандартно класичний датчик для Гібсона. Ви подумаєте, а чому ж не для Фендера? Чому для Гібсона? Справа в тім, що пластик оце, який є на е, датчику, пластмаса, це саме перша основа, на чому мотаються катушки. Вона зроблена з пластмаси, яка має в своєму составі капрон. Це хороший матеріал, з нього роблять пікгарди на страти, на трьохслойні пікгарди на страт. Тобто це пластмаса, я її состав точно вже не пам'ятаю, там є і вініл, там є і пластик, і поліамід, і обов'язково там є капрон. Тому, коли цей датчик зроблений, пучкою терш, терти по датчику, не, не желізом, а пучкою, він не передає шороха. Тобто він зроблено, щоб верхній спектр він не давав. Далі, сама пластмаса оця, вона півтора міліметрова. Ну, в принципі, попадались і міліметрові. Ну, півторачка це типа більш жорстка така. Оці магнітоводи, вони випирають над пластиком. Тобто, коли у нас іде струна, ну, давайте отак покажу. Ви подивіться, наскільки далеко у нас знаходиться мідь. Давайте зараз я добавлю яскравості трошечки. Трошечки яскравості. Ось ось струна. Наскільки у нас вона далеко відносно струни. Так от, ще й коли кришка у нас закрита, у нас немає взагалі ніякого шансу на красивий звук. У нас звук буде, якщо так можна сказати, примерно як у Фендера Телекастера, накручений з тоном. Тобто він і так погано звучащий, а з тоном він взагалі нікуди не годиться. Так от цей датчик буде так звучати. Ви задаєтесь вопросом, так а як же весь світ грає на таких галімих датчиках, і їх купляють, їх ставлять, а ти їх хейтиш? Я їх не хейчу, вони нормальні для американського вуха. Ну, для мого вуха вони можна лучше.
Так от, так от. Я цю гітару не бачив в зборі, але в мене є провірочний магніт. В цьому провірочному магніті має... Ой, дайте, це вже гіпсний. Гіпси не пам'ятаю. Гіпси не взагалі в тому році робив. Зараз я точно скажу. При хорошій розпайці, при хорошій розпайці має оця катушка і оця притягуватися. Отталкується, отталкується. Отталкується, отталкується. Тобто, уже на заводі цьому датчику і так читабельності нема. Не, не тою стороною вставили магніт. Ну, Бог з ним. Це зроблено спеціально. Це не то, що вони помилилися. Це зроблено спеціально, щоб взагалі е, убити всі слабо читабельні середину. Навіть я вже за високі мовчу. За, за високу середину, щоб її просто загасити, щоб її снять. Тобто кришка, товстенька пластмаса тут на датчику. Катушка по висоті тут стандартна, вона не висока, вона не низька. Перші мені гіпсоновські катушки попадалися, то вони почти сантиметр були заввишки. Тобто це вже така конструкція десь може приблизно вісімдесятих років. Тобто вона стандартизована, я б навіть сказав, що вона навіть і для страта підходить. Тобто висота катушки підходить навіть для страта. Намотана, намотаний датчик до кінця. Я бачу, ось намотаний до кінця. І тут намотаний до кінця. Тому перематувати іменно цей датчик, перематувати, тобто заміняти на ньому емаль провод, я вважаю не обов'язково. Можна міняти провід тільки в тому випадку, якщо не подобається звук. Якщо звук просто тихий, то достатньо просто поміняти магніт. До речі, зараз я його можу достати і показати. Він непоганий, він звичайний, звичайна полоска стандартна для нека. Для нека тоненька полосочка, еле-еле-еле тут. Да, до речі, зараз ми подивимося, чи ці болти магнітяться. На суперкласних датчиках ці болти латунно-медні, вони не магнітяться. Да, дивіться.
Не магнітяться. Я дуже радий, що моїм словам знаходяться пруфи. Е, ну, хай даже з часом, але пруфи. Да, ось, о, не магнітяться взагалі. Це класні шурупи. Тобто на заводі дотрималися всіх технологій изготовления звукоснимателя. Ну, то есть питань нема. Нейзильберова підошва считается, типа, дуже круто. То есть, якби, типа, для стекла, для читабельності, для всього. Звісно, цього читабельності тут зараз немає. Ще й в придачу е, хазяїн цього датчика каже, що сигнал тут невеликий по силі. Тому, ну, дивіться, намотка. По намотці датчика питань нема. Просто нема. Тобто провод тут може бути китайський, поганий, там, який завгодно, але не можна сказати, що погано намотали. Намотали класно. Провод нуль нуль п'ять, нуль нуль шістдесят три, нуль нуль шість це являється для Гібсона класичні. Тому, якщо сюди наматувати провод нуль нуль сім, наприклад, або ще й нуль нуль вісім, це перестроїмо частоту Гібсона. Тобто Гібсон вже буде звучати не як Гібсон. Да. Да, да. Ну, по намотці я не буду якби брехати. Намотали чітко, катушка чітка. Да, не бачите, несподівано. Несподівано. Я не можу казати, там, о, куди це годиться, там, це не годиться, а це погано, це погано. Ні. Конкретно у мене по зовнішньому вигляду до датчика нема жодних претензій. Кришку тільки убрати, щоб кришки не було. І повний клас. Кришки, до речі, через O L X можуть типи за сто п'ятдесят гривень купити там. Правда, в жовтому вони варіанті не сильно пользуються спросом. А нікеліровані якби сразу з руками заберуть. сто п'ятдесят гривень кришка сразу, тільки чш, її нема. Да. Вивели з датчика один сигнальний провод, одну масу. Це, звісно, не зовсім хорошо. Все рівно проводки припаюються безплатно, тому можна було б вже вивести і чотири провода, хай би музикант уже сам що хотів, те там і підключав. Далі. Ну да, ось один плоский магніт. Плоский магніт. Плоский магніт. Да, приклеєно, задемпфіровано тут. Просто айда ушел. Да. Ну, що я можу сказати?
Я можу сказати, що да, неправильна полярність. Неправильна полярність. Ну нічого, тут, тут прям гострої необхідності в перемотці я не бачу. Але будемо радитися. Будемо радитися, якщо, наприклад, муть, не подобається муть. Читабельність ми добавимо. Якщо треба громче датчик, просто делается магніт інший. Впаюються туди дополнительні ще магніти по бокам замість подкладок. І буде цей датчик звучати так, вроді би йому додали ще відсотків двадцять-двадцять п'ять потужності. Тобто, як бачите, можуть